Доброго ранку, любі діти! Сьогодні я хочу запросити вас у дуже цікаву подорож нашим містом. А як називається наше місто, ви знаєте? Так, наше місто називається Дніпро. Наше місто просто диво, сонцесяйне і красиве. А чому воно так називається, ви знаєте? Тому що воно побудовано біля широкої річки, яка так і називається Дніпро. З нами буде подорожувати хлопчик, якого звати Тарасик. Привіт! Розпочинаємо. Потрапити до будь-якого міста можна, приїхавши на вокзал. Роздивіться, який великий вокзал у нашому місті. Це тому, що і наше місто дуже-дуже велике. На чому люди приїжджають на залізничний вокзал з інших міст, ви знаєте? Правильно, вони приїжджають на потягах. Ну а ми з вами вирушаємо на екскурсію нашим чудовим містом. Відгадайте, яким транспортом ми скористаємося? Гляньте, просто серед міста цей вагон по рейках їздить, дзеленчить, давай, сідай. Не чекатиме? Трамвай, правильно. Незвичайний трамвай до нас під'їжджає, трамвай ретро. Старовинний, на якому їздили в нашому місті дуже давно, понад 100 років тому. Це був перший транспорт, машина, яка перевозить людей. А знаєте, на чому їздили ще раніше, коли трамваїв і машин не було? Не повірите, на каретах, таких повозках, в які запрягали коней. А ми з вами сідаємо до нашого чудового трамвайчика. І перше, що треба зробити, як ви гадаєте? Правильно, купити квиток. Вирушаємо. Перша зупинка – парк Глоби. Як чудово пахне м'ята. Тут колись стояла хата, козак Глоба жив. Згадував Дніпрові води, козаків, бої, походи, сад свій насадив. Лазар Глоба любим дітям сад дарує свій, щоб хлоп'ята і дівчата тут могли відпочивати у красі оцій.
В парку росте багато дерев і є озеро з чарівними птахами, лебедями, качками. А нашому Тарасику більш за все сподобалося кататися на дитячому потязі. Він трошки менший, ніж звичайний, але справжній, і ним керують діти-машиністи. Друга зупинка – центр міста. Наш диво-трамвай знову зупинився. Трохи прогуляємося. Що ми тут бачимо? Сучасна зона відпочинку з фонтанами і яскравою ілюмінацією. А ось старовинний будинок, назву якого легко запам'ятати. Це готель «Україна». Далі наш ретро-трамвайчик везе нас нагору, вище і вище, на найвище місце нашого Дніпра. І ось у віконечко трамвайчика ми бачимо високу щоглу, на якій майорить найбільший український прапор, який видно з усіх куточків міста. Зупинка історична. Тут розміщується найстаріша і найгарніша будівля, з якої почали будувати наше місто. Вона називається Преображенський собор. Поруч знаходиться історичний музей, в якому зберігаються цікаві речі, знайдені археологами на розкопках. Перед входом до нього чатують баби, старовинні статуї. А ми подорожуємо далі. Наступна зупинка – парк Шевченко. Названий на честь поета, парк відкриє нам секрети, кличе в гості всіх. Наш трамвайчик повіз пасажирів далі, а ми прогуляємося чудовим парком, який веде нас до широкої і могутньої річки Дніпро і до найдовшої вулиці Дніпра – Набережної. Слово «Дніпр» звучить казково на усіх знайомих мовах. Борисфеном величали, греки так його назвали, та віки пройшли і Славутичем великим, повноводним сонцеликим Дніпр наш нарекли. Який широкий і могутній наш Дніпро, яке красиве наше місто! Екскурсія була дуже цікавою, та нам уже час повертатися додому. На якому ви транспорті подорожували? Де побували? Що бачили?
А щоб наше місто залишалося таким же гарним, треба бути сумлінними містянами. Не смітити, не ламати дерев, не рвати квітів і берегти все, що нас оточує. А ми з Тарасиком прощаємося з вами. До нових зустрічей!